Сьогодні ми маємо в місті Златопіль підступні влучання ворога по цивільній критичній інфраструктурі міста. Є руйнування, є постраждалі. Масштаб зараз оцінюється. Просимо громаду зберігати спокій, не поширювати ніяких матеріалів там в соцмережах з цього приводу для вашої ж безпеки. І так само зараз будемо приймати заяви щодо пошкоджень від мешканців. Там всі заяви звертайтеся до міськради, вас зорієнтують з пакетом документів в тому числі. Ця процедура відпрацьована наразі, і так само є, якщо у кого є нагальні потреби щодо невідкладної допомоги з ремонтами, так само заяви через міську раду. Тож наразі поки всі коментарі. Ще раз звертаюсь, ми живемо в країні, в якій йде війна, і будь-якої миті, звісно, це може статися в будь-якому місці нашої країни. Тож працюємо далі.